Усім привіт! Ви завітали на канал В'яжемо разом з Nadiia. Сьогодні вирішила розпочати, не знаю, чи це можливо буде одне відео, чи це буде відео з декількох епізодів, але поки що розпочинаю знімати, а там подивимося. Тамара з каналу В'яжу на дивані організувала спільний проєкт «Дівчатка такі дівчатка», де нам потрібно кожні 2 тижні давати відео. Звіт. Так як у вступі я вам показувала пряжу і питала, щоб ви мені в коментарях написали, що ж мені з неї в'язати, так як я не могла визначитися. Ви мені писали, хто що, <laughs> хто що бачив. Дякую всім велике. Мені дуже корисна ваша інформація. І я рада, що ви мені понаписували, і в деякій мірі це допомогло мені визначитися. Чому саме так? Тому що я вагалася, я довго вагалася, вагалася буквально до вчорашнього дня. А сьогодні, на хвилиночку, у нас уже 17 січня. І в мене до вчорашнього дня з цієї пряжі нічого не було розпочати. І коли вимкнули світло на 4 години, я не знала, що мені робити. Я просто взяла цю пряжу, покрутила її в руках, взяла спиці, набрала і розпочала в'язати. І ось що на сьогоднішній момент у мене вийшло. Дівчата, це буде не кардиган, це буде чи то джемпер, чи то светр. Тому що я чомусь, ну не знаю, кардиган. Я вирішила кардиган не в'язати, адже мені потрібен светр. І я думаю, що якщо так все гарно піде, ой, як його погано вам видно, ой. Ну, зараз хвилинку. Взагалі не передається нічого. О, отак ось щось, да? Щось так трішки видно. Зараз спробую ще лампу одну включити, може якось. Нічого не видно. О, отак ось. Ось так. Ну, одним словом, тут візерунку нема ніякого. Тут я набрала 78 петель на спиці номер 3,5. Пров'язала, я не знаю, скільки рядочків, дівчатка, ну, ось бачите, скільки. Зробила щось типу хибної кетлівочки, просто пров'язала такою платочною в'язкою. І розпочала далі регланом зверху, дві петлі відвела на реглані, по дві петлі на регланній лінії і додаю де через один ряд, де через два ряди, тому що річ така досить об'ємна буде.
І воно таке легеньке, пухнастеньке. Ну, якось так, зовсім не видно вам <laughs> ніякого кольору, щось чорне лежить і все. Але насправді він не чорний, ось такого кольору. Бачите, якого? Щось таке, якийсь болотного вкрапинки, синьо-болотний якийсь такий. Досить ниточка пухнаста, класна, в'яжеться легко. Далі я перейшла на спиці номер 5 і, дівчата, три петлі і пів светра є. Оце я сьогодні пров'язала, здається, 3 рядочки, а то все я вчора. І, до речі, спиці досить такі величенькі, і легко в'яжеться, і гарно поки що лягає. Я не знаю, чи хоч не косить, бо я навіть не дивилася. Не особливо й видно, наче немає косини. Треба буде передіти на інші спиці ще і поміряти, щоб... Бо буде мені сюрпризом, що почне косити. Не в тему, так? Ось такі у мене справи, ось такий у мене початок моєї роботи. Мені подобається, м'якеньке, пухкеньке таке і легеньке. Ну і, дівчатка, я ж, поки я думала над тим, що ж мені в'язати з цієї пряжі, а під ялиночкою у мене стояли подаруночки. І так як мені Валюша з каналу Валентина Творимо Красу подарувала ось таку пряжу Alize Lana Angora Gold Ombre Batik, я вирішила, що я розпочну в'язати бактус чи то хустину, чи я навіть не знаю, як правильно його назвати, що з цього вийде. Я бачила давно ще влітку Ніна з каналу Нінокніт в'язала такі бактуси на продаж. Мене зацікавила це така <laughs> техніка. Пряжа мене дуже зацікавила, і я думала, що я щось зв'яжу. Але нагоди в мене не було, так як я такі речі не ношу. Немає в мене пальто, я не люблю пальто, це все викладати, носити, мені треба все, щоб було практичне. Але от спробувати зв'язати мені хотілося. Ну, якби я це носила, то я б, звісно, собі раніше це все купила, зв'язала і без проблем би взагалі було б. І я на цьому так, знаєте, похотілося, похотілося, потім якось забулося, перейшла на шкарпетки, перейшла на рукавички і в'язала далі. От. І тут в рамках проєкту від Миколая до Василя Валюшка мені дарує ось таку чудову, гарнесеньку, красивезну пряжу. І я вирішила, що це все, це, як то кажуть, Така, знаєте, поштовх для того, щоб розпочати. І я ж поки ходила, я думала, що мені в'язати чи светра, чи кардигана. Думала я думала і поглядом же ж поглядала на цю пряжу, яка стояла під ялиночкою. І я взяла цю пряжу і розпочала в'язати бактус. В'язала я, в'язала, в'язала, вив'язала частинку, ну, десь приблизно стільки ж, як тут. Потім дивлюся, що мені щось не подобається. І що ви думаєте, я це все розпустила і розпочала заново. Вже вив'язала цю частинку, яку я розпустила. І в мене ось що виходить. Ось такий у мене вже бактус є невеличкий. Тому якось так. В'яжу потрішку, процес гарно лягає пряжа, мені подобається. Візеруночки я ще буду там дещо додавати, ну, побачите вже в наступних звітах, мабуть. Тому що, ну, досить класно, мені подобається. І процес такий невеликий, що я можу з собою на роботу взяти. Якщо в мене є там можливість, то я рядочок другий пров'язую. Ну, але це не завжди так є, така можливість, тому в'яжу і надіюся, що дов'яжу. Ось такі у мене початки моїх робіт. Це буде перший мій виріб, це буде в категорії, ой, дівчатка, забула. І так, мій светр в категорії «Все краще собі кохання», я в захваті від власного існування. І ось ця краса, бактус цей, буде у мене в категорії «Невиправна». Головне не бути ідеальною, головне завжди залишатися собою. В'яжу те, що потрібно, і ніколи не хворію на муки творчості. Ну, я не знаю, кому цей бактус буде, можливо, зв'яжу на подарунок. Ідея є для подарунку. Ну, якби я носила такі речі, то я б, звісно, його носила. А так, ну, подивимося. Ще нічого не знаю, просто в'яжу, подивлюся, що з цього вийде. І так, Тамарочка нам придумала запитання. І в першій категорії у нас такі запитання. Коли купуєш пряжу, чим мотивуєшся? Якість, колір, тактильні відчуття, властивості, її практичність, ціна, брендовість. Раніше я купувала пряжу в офлайн магазинах, то я, звісно, ходила, дивилася тактильно, дивилася візуально, який колір, як вона там буде гармоніювати з чимось. Ну, одним словом, вибирала більше і, звісно, на склад дивилася. Ну, і ціна, звісно, мене також хвилювала, тому що вона нас завжди хвилює ціни, так? Наразі я пряжу обираю Не під якийсь конкретний виріб, а обираю, ну, швидше за все, те, що буває те, що під виріб, а буває те, що я побачила, мені вона сподобалася, і якщо мені дозволяє мій фінансовий стан, я її замовляю. І вже потім придумую, що, ну, в мене в основному, якщо я пряжу побачила, то я знаю, що я з неї буду в'язати. Майже завжди так і є. Я просто так не заказую. У мене одна бобінка тільки стоїть, що я не знаю, що з неї робити, я її просто взяла. Ну, я її знаю, куди я її буду використовувати. Я її взяла, тому що в неї була смішна ціна, і я її просто взяла. Тому що вона пригодиться, як то кажуть, так? От, тому в онлайн-магазинах мене більше хвилює склад пряжі, мене більше хвилює практичність цієї пряжі, мене хвилює ціна. Ну і, в принципі, мабуть, все. Звісно, колір обираю те, що мені подобається. Так що, якось так. Ще таке питання. Коли вибираєш час для творчості? Хочу і буду. Чи спочатку домашні справи, а потім рукоділля, щоб ніхто не заважав? <laughs> В залежності від того, як в мене розпланований мій день і що я хочу саме в'язати в цей день. Якщо це, наприклад, я хочу розпочати якийсь новий процес, то, звісно, мені потрібно, щоб ніхто мені не заважав, щоб я сіла, спокійно подумала, підрахувала і розпочала. От коли я розпочну, тоді вже мені можуть заважати, я можу цей процес в'язати під час приготування їжі, під час перегляду телевізора, хоча я його майже не дивлюся, <laughs> ну а фільми ж все одно якісь там буває поглядаю, так, то я просто так не сиджу. Мені навіть колись донька запитувала: мама, ти можеш просто сісти і подивитися фільм? Кажу, ні, тому що це я втрачаю якусь там годину-півтори, а це для мене досить багато, я можу <laughs> пов'язати. От, тому, якщо у мене є нагальні справи, які мені потрібні, то я, звісно, їх, домашні справи є, то я, звісно, їх роблю, потім в'яжу. Якщо у мене є такі справи, які можуть почекати, то вони почекають. Я зараз трішки передивилася своє відношення навіть до домашніх справ. Навіть якщо там щось не зовсім прибране, то його можна почекати і прибрати тоді, коли буде натхнення. А якщо хочеться в'язати, то потрібно приносити собі насолоду і робити те, що ти хочеш. Ось такі якось справи.
І далі, чи є у вас оборудовання майстерні або хоча б куточок, де пані творить красу? Ой, цій пані, чесно кажучи, немає такого ні куточка, ні майстерні, тому що ми ж проживаємо в квартирі і виділити собі якийсь куточок – це досить проблематично. Тому в мене дуже часто буває, що ламаються мої спиці, бо я їх кину десь на дивані, розумієте, разом з процесом в'язала, пішла і залишила, хтось не побачив, грався, впав, ну, одним словом, <laughs> спиць немає. Або спиці погнуті. Тому якось так. Ну, звісно, була б більша житлова площа, я б собі зробила якийсь куточок, а так наразі мощуся там, де є вільне місце. Ось якось так. Ну, я думаю, що на сьогодні вистачить уже, по питаннях пройшлися, по номінаціях пройшлися. Початок своїх робіт, старти свої я показала. Буду продовжувати в'язати. На цьому все. Рада була вас бачити. Надіюся, що ви мене також раді бачити, раді бачити те, що я розпочала. Всього вам доброго, до побачення, до нових зустрічей. Переходьте в описі, підписуйтесь на канали україномовних дівчаток. В'яжіть в задоволення, переглядайте нас, підтримуйте. Всього вам доброго, до побачення, до нових зустрічей. Пока-пока.